На Запорізькому напрямку за минулу добу ворог не вів активних наступальних дій. Втім, росіяни продовжували гатити по мирним жителям та населеним пунктам майже вздовж усієї лінії зіткнення. В цих обстрілах окупанти традиційно звинувачують Збройні сили України. Все, аби зробити картинку для федерального телебачення. Про ситуацію на південно-східному напрямку знає Денис Розенков. Він зараз на зв'язку зі студією. Денисе, вітаю. Розкажи більше про ситуацію.
Так, я вас вітаю, Лариса. Дійсно, на південно-східному напрямку, як кажуть військові, ситуація зараз без суттєвих тактичних змін. Втім, ворог продовжує нести великі втрати у живій силі та техніці. Ось як повідомляють наші військові, за минулу добу під Запоріжжям росіяни втратили танк, самохідну артилерійську установку, дві броньовані машини, три безпілотники класу «Орлан», 4 автомобілі та 5 мінометів. Є також інформації про знищення та поранення окупантів живої сили. Натомість росіяни не припиняють обстрілів мирних жителів та населених пунктів уздовж лінії розмежування. Найбільше страдають Гуляйполе, Пологи, Оріхів, Преображенка та села Камишувашської громади. Напередодні вночі ворог гатив по важку артилерію та ракетами систем залпового вогню по Василівці. Це місто, яке знаходиться під тимчасовою окупацією. От як це було, ми можемо зараз подивитись. Вже традиційно після таких обстрілів, як за лекалами, які росіяни запроваджували ще на Донбасі, окупанти у всьому звинувачують українську армію, українських військових, все задля картинки, яку вони потім будуть показувати на своїх федеральних каналах. Такі обстріли вони, повторюся, робили вночі, не вважаючи на те, що на блокпостах у той же Василівці зараз стоїть кілька сотень авто, за різними даними там 400 чи 500 автомобілів та автобусів з людьми, які намагаються евакуюватися з тимчасово окупованої території. Переважно це жінки з малими дітьми, от ми бачимо це на відео. Скажу ще кілька слів за саме Запоріжжя. У Запоріжжі в обласному центрі продовжують ліквідувати наслідки атаки крилатими ракетами. Тут на допомогу постраждалим людям у приватному секторі Шевченківського району, окрім рятувальників, прийшли ще й небайдужі містяни, які також допомагають ось пострадавшим. Прошу пряму мову.
Я приїхала в Запоріжжя на початку війни, тому що тут служить мій хлопець, і захотіла бути корисною для міста, яке навіть не знаю, і маю фізичну і моральну можливість допомагати людям.
Я стала добровольцем, тому що я патріотка України, я дуже люблю цю країну, і я маю можливість їй допомогти хоча б так, і я хочу це зробити.
По зову души. Почему мы стали? Время такое.
Да, Родина позвала. Если в армию не берут, значит, надо чем-то заниматься.
Наостанок хочеться трошки постукати по дереву та сказати, що, на щастя, вихідні минають досить тихо в обласному центрі. Сподіваємось, що так буде і далі. Віримо в ЗСУ. Студія.
Дякую, спасибі, Денисе, за інформацію. Будемо надалі зв'язуватися, аби знати більше про ситуацію в Запорізькій області і в самому Запоріжжі.